Доброго дня, шановні колеги. Засідання Етичної ради оголошується розпочатим. Проводиться аудіо- і відеофіксація та трансляція засідання. В засіданні Етичної ради беруть участь всі шість членів Етичної ради дистанційно в режимі відеоконференції. Пропоную затвердити наступний порядок денний на сьогоднішнє засідання. Складається з двох пунктів. Перший пункт – це визначення дат проведення співбесід з кандидата на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Це щодо чотирьох членів та кандидатів, та про допуск або відмову допуску до співбесіди кандидатів на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України, також щодо чотирьох кандидатів. Є такі в нас два питання на порядку денному. Прошу, ставлю на голосування такий порядок денний. Хто за нього, прошу голосувати. Хто за? Всі за, одноголосно. Рішення прийнято, порядок денний затверджений. Переходимо до першого пункту порядку денного про визначення дати проведення співбесід з кандидатом на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Проекти усім членам Етичної ради роздані, і для обговорення, голосування та прийняття рішення Етична рада вимикає аудіо і відеофіксацію і трансляцію засідань.
Етична рада ухвалила рішення визначити дати проведення співбесід з кандидатами на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Євтушенко Олексій Іванович, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Шкодін Ярослав Віталійович, двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сокоренко Лариса Віталіївна, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спірідонова Тетяна Вікторівна, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Таке рішення щодо чотирьох кандидатів ми ухвалили про проведення співбесід з ними двадцять восьмого та двадцять дев'ятого січня. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного, а саме про допуск або відмову допуску до співбесіди кандидатів на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України. Також проекти було завчасно роздано всім, всім членам Етичної ради для обговорення, голосування та прийняття рішень. Вимикається аудіо і відеофіксація та трансляція засідання.
Етична рада ухвалила рішення допустити до співбесіди кандидатів на посаду члена Вищої ради правосуддя від з'їзду суддів України Галась Ірину Анатоліївну, Гарського Олександра В'ячеславовича, Сидоренка Дмитра Володимировича та Яворську Наталію Іванівну. Рішення Етичної ради будуть оприлюднені на офіційному веб-порталі Судової влади України. Засідання Етичної ради оголошується закритим.